тисяча п'ятсот гривень або дві тисячі триста гривень. Зараз будуть вартувати у нас ось такі полки. Полка на праву ручку двері трактора М Т З. Ось такий варіант іде у нас, е, ну, мається на увазі, він йде у нас не в зборі. Е, і ось такий є варіант в зборі. В зборі мається на увазі, тут є у нас тримач на телефон, є у нас прикурювач і є у нас ось такий зарядний пристрій. Зарядний пристрій у нас можна придбати віддільно. Е, він тут є на нього місце, де його можна поставити. Підстаканничок, тут все повністю йде інше одинаково. Е, ось ця ємкість, вона знімається. Якщо там потрібно щось почистити або ще щось, вона знімається в, оби-, в обидвох варіантах. Е, цей варіант в зборі дві тисячі триста гривень, а цей варіант тисяча п'ятсот гривень. Друзі, кого зацікавить такий варіант, звертайтесь. Відправляємо ми по новій пошті, компанія Slovak M T Z. Посилання на наш сайт є в нас в шапці профілю, також номер телефону для замовлення є у нас в шапці профілю. Хороший варіант, вони йдуть пластикові, з хорошого пластику. Наприклад, літом, е, при нагріванні вони плаватись не будуть, якихось посторонніх запахів також не буде. Нагадую, дві тисячі триста або тисяча п'ятсот гривень. Обирайте свій варіант, замовляйте, компанія Slovak M T Z.